Вітаю вас в вишивальній хаті, з вами Мар'яна. Сьогодні 17 березня, понеділок, час кидати номерок. Давайте. Так, ось такий в мене маленький фініш. Сніговичок. Він, ну, трошки складний для мене був, тому що досвід вишивки по дереву для мене вперше. Мені здалося, що на пластику набагато легше вишивати. Ну, тканину я не беру, я беру от саме, якщо брати дерево чи пластик, іграшки. Бек мені здавався, ну, дуже легкий, я його зробила дійсно там за 1,5-2 години. Абсолютно. Дуже швидко. Раз, раз, раз і все зроблено. Ось. <laughs> Ну, і з цього приводу я змінила калаш. Зараз ось я змінила калаш, шостий номер змінила на іграшку від Dimensions, оленятко. Ось такий тепер в мене калаш. Я його перепровірю, але нібито все так само, тому що я робила його заново. Ось, а ось картина під номером 1, сюжет під номером 1, це бичок від Galar Design. Ось він, красунчик. Я не знаю, що Галина робить, як вона створює свої шедеври, але коли береш до рук вишивати, то це як наркотик. Уже не можеш зупинитися, просто не можеш зупинитися. Мене зупиняє тільки час, пора йти спати. Залишилось мені на ньому, 20 числа маю здати, як він називається? Звіт по суміснику у Galar Design. І маю дошити 2000, трошки менше 2000. Ось. Ну що, поїхали до нашого номерочка. Виключаю я ось так. Минулого тижня був номер 1. Номер 3. Номер 3. Що, я ж забула, що під номером 3 в мене. Ой, дівчата, в мене буде фініш. Це я можу вам гарантувати. В мене буде фініш. Тому що цієї картини, чого я парюсь, я зараз зразу вам і покажу. Да, мені ще сьогодні треба бичка дракона дошити. В мене воно 1300 хрестиків. Де ти там? 1213 хрестиків треба дошити сьогодні, здати звіт по фінішу за 100 днів. Так.
Де мій? Ой, ти де? Ось. Дівчата. Ну, я не знаю, чи прям цей тиждень я дошию. Ну, це те, що залишилось по ньому. Я дуже рада, що воно попалося. Бачите? Майже все зашито, одна оця пляма. По цьому, бачите, залишилося, це скільки у нас виходить? 8,5%. 8,5% залишилося. Це що зі старої гри, треба зробити завершення. Це просто, це... Ой, мені просто через камеру не дуже зручно <laughs> це все робити. Вибачте. Так. О. Так що, дівчатка, я дуже сподіваюся. Ой, давайте подивимося, скільки залишилося реально. Мені все одно створювати. Я, до речі, коли створюю ціль, я навіть пишу просто ПВ, просувальний вишивун і трічку ставлю. Якщо ми візьмемо ліміт... О, ні, я цей тиждень не потягну, напевно. 3660 я не потягну. Я люблю ставити мінімалку, а потім дивитися, скільки... Ой, я не буду автоматично в те саме, а потім буду дивитися, скільки я реально вишила. Але сьогодні в мене дракон. Дракон, дракон, дракон. І прямо зараз, дівчатка, піду вишивати дракона. Галя, дякую за бичка, він такий чудовий. Ну, дійсно, дівчата, це наркотик, це просто якась наркота. Ох. Да, і ще я вам ще в боржниках ходжу, я ще вам заборгувала кота розумного свого. Я 100 хрестиків вишила, ще 500 залишилося. Але в мене, бачите, як накладка пішла. В мене дні повипадали. В суботу я їздила цілий день, не вишивала. Просто навіть приїхала, увалилася спати, ну, покормила своїх, сім'ю свою, лягла і все, і вирубилася. Тобто суботу я не вишивала. З драконом, бачите, теж у мене получився борг, але він передається в наступний тиждень. І от якраз, якщо б цих 1300 хрестиків не було, то якраз би вчора я закінчила би норму і вишивала б кота або бичка. Ну, зараз бичка, тому що до 20-го треба його здати. Ось такі от, дівчата, справи. Так що в нас, я в минулому відео теж забула це зробити. Забула зробити скріншот колажу, прийшлось після відео це робити. Он Гіннес сьогодні рекламує. Сьогодні День Святого Патрика, так що п'ємо все ірландське. Ой, господи, де ти там?
Дуже незручно, вибачте, що так пальчиками я зробила колаж, ой, этот скріншот. Зараз відправлю дівчаткам, щоб вони бачили, що ми вже вишиваємо. О! О! Все зроблено при вас. Тому що я дуже часто густо, я просто забуваю це робити. Я вже потім, після того, як відео зняла, така згадую, о, треба скріншот зробити. От, і викладаю. Так що ось такі в мене справи, дівчата. Ой, пішла я вишивати. У мене є трошки час повишивати, потім треба наготовити обід, зарядити посудомийку, пралку і їхати по старшу дитину. У мене менше залишився вдома, сопливий. А старша поки не хворіє, то я відправила в садочок. Чи підемо сьогодні на футбол, я не знаю. Будемо дивитися по її стану. Якщо мала не захворіла, то буде футбол. Якщо не захворіла, то футбол не буде. Я взагалі не знаю, чи сьогодні буде футбол, бо дуже дубак такий, знаєте, то було плюс 16-18, в деякі дні взагалі 19. І потім різко раз. Я сьогодні в 7 ранку прокидаюся, точніше, я не прокидаюся в 7 ранку, я вже виходжу одягатися, дивлюсь на градусник, а там мінус 5. Приїхала, було вже 0. Ну, різко дуже. Станом на 8:30 чи на 9 вже було 3,5 градуси тепла. І в мене за цих перепадів теж така головна біль. Інколи навіть упадок сил такий буває, знаєте, як будто хтось життєву енергію висмактує. Не дам нікому, не віддам нікому. Ось, і буває просто так, от за день там наїздишся чи наприбираєшся, наготовишся. Бо хто мене знає, той знає, що я люблю готувати і люблю готувати на декілька днів. Там на сьогодні і на завтра, щоб було. Тому що я така баришня, що я можу вранці прокинутися, а мені вже це не хочеться, хочеться щось інше. От, але якщо це плов, то я можу зробити його дня на 3. Якщо це борщ, то теж дня на 3. Це мене дуже рятує, але ж одним пловом і борщом не будеш ж живитися. Тому я люблю готувати, і дуже багато часу у мене займає кухня. Ось. Ну, нічого. В мене, до речі, завтра випаде день, він не буде вишивальний, мені треба помотатися по місту, повирішувати свої справи. Ну і сьогодні я маю ще зняти вам звіт про дракона. А десь серед тижня я виберу час, і ми з вами зробимо якісь теревеньки.
Якщо так, підтримуйте лайком, вподобайкою і коментарем. І яка тема вас більше цікавить. Вам хорошого початку тижня, попри все, що відбувається. Настрій хай ваш буде чудовий, голочка швидесенька, а хрестики рівнесенькі. І здоров'я тим, хто хворіє, одужуйте.